Radio UA Chicago.
Друзі, маємо можливість поспілкуватися із Олександрою на псевдо Ейсід, інструктором з тактичної медицини з 43-ї окремої механізованої бригади. Це 10-й армійський корпус. Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть нам, будь ласка, що означає Ейсід і чому ви вибрали саме такий псевдонім, з чим це пов'язано?
Напевно, це пов'язано з готовністю, знаєте, як до якихось викликів, більше про характер. Він прив'язався до мене ще наприкінці БЗВП. Ось, в бригаду вже хотіла прийти з якимось своїм позивним. Це про якусь внутрішню готовність, що ти приходиш уже готовий до чогось.
Я, чесно кажучи, не нагуглив, що означає це слово.
Ну, якщо дословно, з англійської мови, то в перекладі це кислота.
Угу. Ну, кислоти різні бувають. Вони, якщо вміти користуватися кислотою, то вона, звичайно, стає корисною. Розкажіть про себе трохи. Ви виросли у військовій родині. Що саме у вашому вихованні сформувало рішення піти на службу?
В військовій родині в мене мама в військовій сфері 16-го року, тому, грубо кажучи, я ще з маличку бачила якусь прихильність, так, до військової форми, любов до України і якусь дисципліну. Ось тому не було прям такого, що якась було виховання військове, просто з часом воно саме собою прив'язується до тебе, ці погляди на життя.
Чув, до речі, від жінок, дівчат таку версію, що, ну, таке як в вашій ситуації, що дівчині дуже подобалося, як виглядає на ній військова форма, тому саме вона і вирішила піти у військо. Чи у вас щось схоже все-таки?
Ні, ну я не пішла в військо, тому що мені подобається, як на мені виглядає військова форма. Ось, але так, виглядає це гарно, більш мужньо.
Момент, коли ви остаточно зрозуміли, я не можу просто сидіти вдома, який він був?
Він був ще в кінці 22-го року. Ну, ось, так. Ще в кінці 22-го року, коли я розуміла, що потрібно йти. Тому що багато хлопців гине, а мої якісь знання в медичній сфері, вони потрібні тут для того, щоб навчати хлопців наших, щоб менше було якихось втрат.
То хто ж ви у цивільному житті були?
В цивільному житті зараз я навчаюся медика. Ось, до цього закінчила коледж і медичної освіти не було. Тому як прийняла рішення прийти у військо, то проходила дуже багато курсів саме з тактичної медицини.
А як вам вдалося пройти БЗВП? Бо я від хлопців чую, що це дуже складний, важкий процес, чисто фізично.
Фізично так, морально як ти себе налаштуєш? Якщо ти налаштуєш на те, що тобі буде складно, то воно й буде тобі складно. Перші пару тижнів так, тому що це новий якийсь спосіб життя, це новий графік життя. Було складно, а потім з часом втягуєшся і навіть подобається.
Які якості, на вашу думку, найважливіші для військового медика сьогодні чи того ж самого інструктора із такмеду?
Найперше, це стресостійкість, тому що якщо ти будеш піддавати своїм емоціям, то ти не надасиш ту допомогу або не навчиш хлопців. Це холодний розум, так, щоб до кожної ситуації підходити з холодним розумом, емпатія, тому що люди різні, і ти маєш бути емпатичним. Та емпатичним не повністю, але, скажімо так, в якусь міру.
Холодний розум, наскільки він має бути холодний, щоб не наробити багато помилок і зробити максимально, що можливе? Бо тому що зовсім холодний він також не дуже корисний буде, якщо вже так просто діяти суто по сценарію і не зважати на якісь обставини ще сторонні.
Ну, ти маєш розуміти, що в тебе має бути якась мета, що так зараз тобі потрібно допомогти цьому пораненому і не зважати на все інше. І при цьому всьому не впадати в якусь свою паніку, так, і щоб вона не володівала тобою, ця паніка і страх.
Розкажіть, ви вже певний час у війську, як еволюціонувала тактична медицина під час цього періоду війни? Чи є якісь нововведення? До прикладу, от спочатку навчали турнікет відкривати, махаючи там рукою, а вже зараз говорять, що ні, це неправильно, бо тому що вчаться на помилках, на жаль, на помилках з відтінком червоної крові. Що ви можете так виділити з того всього?
Ну, в любих випадках війна є якимось каталізатором змін, тому що навіть якщо брати так, коли було АТО, ООС, то там не використовувалось в таких масштабах турнікети, там були жгути. Зараз це більш все продвинуто. І насправді тактична медицина, вона з кожним днем все більше і більше змінюється, і за цим потрібно слідкувати.
Тож, Олександр, дивіться, в мене є біля себе, я трошки підготувався, така аптечка. Їх дуже масово волонтери привозили, закупляли. І, до прикладу, мене перше зацікавило це, я її не міг відкрити. От я людина, яка ще це не робив, я вже знаю, що треба отак, потім дуже сильно тягнути, відірвавши не те. От розумієте, от вона, о, аж тепер відкрив.
З іншої сторони, так.
<laughs> Ну, от з іншої сторони, а вже секунди загублені. І той же ж турнікет в мене є зверху.
Звичайно.
До речі, перше в мене, коли я попробував його використати, ну, просто в цілях навчання, мене здивувало те, що чому саме мови було стільки за цей турнікет, якщо, по суті, він виконує ту ж саму функцію, що джгут. Тож які відмінності?
Насправді джгут потрібно саме правильно його накладати, тому що якщо неправильно його накласти, ти тільки зробиш гірше. Ось турнікет більш простіший у використанні, якщо брати порівняно з джгутом.
Згодом я пробував там трясти і думав, як там його там розвинути, щоб розгорнути, щоб трясти. Ну, в мене це, звичайно, не вийшло. І тут я потім побачив, що можна якось отак його відкрити, повідривати. Ну, це все, наскільки воно мертво запаковано, що реально треба цьому добре навчитись, протренуватися. От. Ну, щось якась така в мене виходить справа, а вже тут вже застібка появилася.
Ну, застібка, ми навчаємо хлопців, щоб ця застібка була до половини проклеєна, щоб не витрачати той дорогоцінний час.
Ага. Та, бо дійсно, тут вона стояла по заводу, скажімо так, повністю, я навіть не побачив, де цей кінець, за який можна смикнути. Ну, і бачите, як це все відбувається, я це в хаті сижу на студії за комп'ютером і от спілкуюся з чарівною дамою Олександрою. А як це відбувається, коли в тебе, вибачте, з ноги тече кров, артеріальна, венозна і все в тому роді.
Так.
Тому цьому дійсно потрібно навчати, щоб це зробити автоматично. Як ви навчаєте так, щоб хлопці військові, не тільки хлопці, ще й жінки воюють, це робили, ну, іменно так автоматично, не зважаючи на інші фактори? Це є біль, втома, страх великий і от все в тому роді.
Ну, насправді, спочатку це, щоб вони вміли ним користуватися, так, без якоїсь метушні, без якогось часу обмеженого. Тобто вони потрібні спочатку, щоб вони вміли, навчились ним користуватися, потім вже додаються якісь стрес-фактори, тобто це і там і навчальні гранати, і дими. Ось, і з часом вони навчаються. Коли вони знають, для чого це вони роблять, воно автоматично вони навчаються.
Саме за стрес-фактори я хотів запитатись, там, розбудити вночі і сказати, давай швиденько, права нога поранена, накладай. Чи таке відбувається? Ну, тобто це якісь види, такі тренування. Це ви відповідаєте за такі речі чи ні?
Звичайно.
Які медичні засоби потрібно волонтерам діставати із США, до прикладу, так, які будуть дуже корисні і необхідні зараз, тобто аналогів в Україні немає? Чи є такі?
Ну, я б не сказала, що прям немає аналогів, просто те, що привозиться з США, воно більш якісніше. Ті ж самі турнікети, оклюзійні наліпки, гемостатичні засоби, вони просто більш якісніші, більше допомагають.
Саме,
Але ну, наше виробництво також уже не стоїть, воно виробляє дуже якісну продукцію стосовно тактичної медицини.
ну, вернемося до цих турнікетів, що, по суті, в Україні є декілька виробників, так? Наскільки я пригадую, два.
Так, але просто ще в чому відмінність, що наші не всі сертифіковані.
А відносно оцих наліпок, то що ж коштує в Україні зробити краще?
Я це не скажу. А наші тако, ну, я б не сказала, що наші наліпки прям такі погані. Вони дійсно є нашого виробництва, дійсно хороші і десь,
А відносно цінової політики?
ну, наші на порядок дешевше.
Чи бажаєте ви згодом залишитися далі у війську і продовжувати свою діяльність як інструктора, чи хочете повернутися у цивільне життя? Ваші плани на майбутнє?
Поки я потрібна тут, я буду тут, а згодом побачимо. Тобто я розумію, що зараз тактична медицина розвивається, хлопців потрібно навчати з кожним днем все більше, щоб менше було тих втрат, які були, які є.
На жаль, скажу таку річ, що згодом українці, ну, в тому числі і ви, будете навчати цілий світ, як це правильно робити. Тобто, бо тому що готуй сани влітку, а до війни також треба було готуватися.
Так.
Ви говорите, що перший план – це перемога. Що для вас особисто означає слово «перемога»?
Це коли ти можеш строїти якісь плани на майбутнє, не боячись того, що завтра не буде в тебе. Що ти прокинешся і зрозумієш, що все, те, що я напланував собі на майбутнє, воно є.
Ну що ж, дякую вам велике. З нами на зв'язку була Олександра на псевдо Ейсід, інструктор з тактичної медицини 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні та героям слава!
Героям слава.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.